Скандальна децентралізація у селі Гребениківка розвернулися справжні баталії щодо об'єднання в громаду. Мешканці села за те, щоб побратися з Верхньою Сироваткою. Кажуть, так і до Сум ближче, і перспективніше. А ось місцеві депутати надумали об'єднуватися з Боромлею. І до голосу громади лишаються глухими. Юлія Настенко побувала на скандальній гребениківській сесії.
Одні сказали за Боромлю.
І ви, чи вам не доходить, чи в головах немає.
Яких процентів? дев'яносто три і сім.
Депутати повинні були затвердити рішення людей, те, що проголосували в клубі.
Депутати голосують за себе кожен.
А де ж ви голосуєте?
Вони там за себе проголосували в клубі, коли голосували, піднімали руки.
дев'яносто три, а їх шістдесят.
Так гаряче у Гребениківській сільраді. Сьогодні тут вирішують питання децентралізації. Проблема тільки в тому, що громада хоче об'єднатися із Верхньою Сироваткою, а місцеві депутати тримають курс на Боромлю. Люди обурені, кажуть, їх думку ніхто і слухати не хоче.
Людей ніхто не опитував. І далі вони проводять цю політику. А люди не хочуть об'єднуватися. Ніхто не проти Боромлі, але нам усім, як то кажуть, не з руки.
Все хотят, не то что восемьдесят, а сто двадцать процентов хотят быть в Сумской области, в Сумском районе. Лечение там проводят, дети наши все там учатся.
Ми намагалися потрапити на сесію сільради, слухання якої, до слова, знімати закон не забороняє. Проте у місцевих депутатів закони свої. Кажуть, пускають лише запрошених.
Ми ж вас не запрошували.
Давайте, так, добре.
Усе ж повинно бути в рамках закону.
А чого ви проти телебачення?
Хто проти?
А що ви боїтеся телебачення?
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Якщо у вас тут все чесно,
Да, якщо чесно, чесно, то чого ви боїтеся телебачення?
Далі ж взагалі прямо перед нашим носом місцевий депутат Анатолій Петренко просто зачинив двері сільради. Та голосування все ж вдалося зняти його односельчанам.
Виноситься пропозиція про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад до Боромлянської сільської ради. Перечислювати села. Хто за, дане, за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Считайте.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Считай.
Хто проти?
Три чоловіка.
Три чоловіка.
Тож рішення таки прийняли. Пізніше нам все ж вдалося поспілкуватися із головою Тростянецької райдержадміністрації, що також завітав на сесію. Він підтверджує, за опитуванням лише сорок відсотків жителів Гребениківки погодилися на об'єднання з Боромлею. Решта категорично проти. Проте місцева влада вирішила діяти по-своєму.
Мотивуємо це цим і моє бачення цього, де реальні є факти, де реально обраховано бюджет громади є, де реально можна залучити дивіденди від об'єднання.
Люди ж таким станом речей миритися не збираються і вже говорять про позови до суду та зняття сільського голови разом з прибічниками з посад. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.